Всім привіт! Сьогодні ми оглядаємо сайт дуже-дуже крутого чувака. Він, кажуть, заробляє мільйони, <laughs> він має підписників мільйони, він допомагає просувати бізнес. І давай оглянемо його бізнес, його сайт оглянемо з точки зору навіть тих рекомендацій, які він мав би давати бізнесу. От це насправді дуже цікаво. Чи тут будуть баги, чи тут не будуть. Я вже, наприклад, знаю. <laughs> Ти як думаєш?
Ну, я взагалі-то теж подивився його так, тому е, є деякі моменти, які, ну, сто відсотків можна покращити, м, щоб користувачам було зручніше отримати від нього якусь послугу.
Ти ж дивився, правильно? Ти... <laughs>
А
Але я не думаю, що тільки від нього мається на увазі, що це його. В його випадку, мабуть, це пофіг, тому що він вже чувак крутий. Я маю на увазі, що робити помилки на іншому сайті. От, припустимо, запускає хтось новий лендінг і тупо копіює всі його елементи, всі повністю. Вони не спрацюють. Вони спрацюють точно гірше. І давай перед тим, як почнемо, наші глядачі нехай підписуються, нехай готують собі запитання, які будуть додавати коментарі, і очікуємо подобайки.
Let's go, let's go, let's go.
Окей, перше, перше я почну, потім ти, будемо так, буде у нас дискусія по цьому, бо є таки багато насправді нюансів, які я побачив. Перше, що найбільше кидається в очі, якого милого зробити такий маленький логотип?
це гарне питання насправді.
Знаєш, де я бачив такий маленький логотип? Хто собі може дійсно дозволити, де його чітко видно цей логотип? Це Apple. От там дійсно дуже малесенький логотип. В цьому випадку, ну навіть як я би знав, що це за сайт, що це за чувак, він тут себе показує, він же людина-бренд є, але логотип настільки дрібний, і для чого там додана повністю назва сайту, мені здається, це дуже високого рівня тупізму.
Е, Я з тобою повністю погоджуюсь, причому зверни увагу на сам логотип у нього на футболці. Цей логотип має текстову частину і має ось цей графічний елемент пірамідку.
Звісно.
Тобто логотип на сайті просто цю пірамідку зробіть сильно більшою, та й все, і, і вам не треба текстову частину доповнювати.
Так? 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 Ну, якось так логотип, це, мабуть, такий американський American style, що додавати назви і dot com. Ну, насправді це рідкість якихось нормальних, ну, як сказати, нормальних. В нього також крутий бізнес, з однієї сторони. Якщо інтернет-магазини, SaaS, будь-які ті типи, типу компанії, ну, вони точно, вони точно не роблять ком, переважно не роблять ком, це дуже в рідких випадках. Ну, окей, логотип зрозуміло. Наступне, що ми лендінг потрапили, він достатньо короткий, він достатньо ніби і зрозумілий. Хоча в першому погляду ми так попадаємо на оцей books, і тут немає заголовку, тобто воно хоче скроль далі. І логіка в тому є, окей, скроль далі, все, іконка, запити, кнопка, все прекрасно. Дуже круто, воно все тут показується. Е, ну, лендінг короткий, та, я це вже говорив, кнопки окей, це є. Ну, далі пішло, ну, воно виглядає дуже просто. Тобто, з одної сторони, той мінімалізм, він правильний, я згідний, я за мінімалізм, насправді.
Але давай попробуємо тепер клікнути на кнопку No. No, no growth, please. Клікаємо. Попадаємо на іншу сторінку. Якого милого мені далі той попап? Ну, я вже натиснув No, правильно? Тобто я ще раз клікну No, і він далі тут є.
А, так.
Що це таке?
Ну, це дійсно дивно. Це дійсно дивно.
Як це так?
А...
<laughs> Ну, мене оце вже вкурвало насправді. Це точно баг, і це точно неправильно. Е, дивися на попап. Йолки.
Ну, що саме цікаве, і цей попап побачили плюс-мінус, ну, там тисяч тридцять, сорок, п'ятдесят користувачів. Ну, і що це? Ну, у нас би за такі баги в попапах це б вже було
Бляха, ну це, це, це просто ні, не входить от реально в ті рамки, тому появляється скрол. Ну, воно реально не входить в ті рамки. Ну, я не розумію того. Невже в нього, того мільйонера, немає двадцять баксів найняти індуса, сто баксів найняти американця чи українця за п'ятдесят баксів і забрати скрол?
п'ятнадцять доларів і використати сервіс, який робить попап форми, <laughs>
Та це півгодини часу. Це також варіант.
ну, щоб не робити кастомно.
Звичайно, також варіант. Це зроблено так виглядає під мобільне розширення, ну але воно неправильно адаптивно. Це бі ту бі напрямок, тому що бізнес, він розвиває бізнес, і тут дофіга має бути мобільного цього П К-трафіку. Просто дофіга має бути П К. Ну це мене дуже здивувало. Ну, хрестик не видно і точно його ніхто не побачить. Ну це просто, я вважаю це позором. Це дуже серйозним багом. Дуже серйозним багом.
Так і є.
Я не клікав перед тим, тільки що я побачив, дивись, два рази валідація появляється. Ну тут Q A не було ніколи. Просто ніколи не було, вони навіть самі не тестують це. Я вже тоді дивуюся, і наскільки вони серйозно підходять до свого сайту, наскільки вони серйозно підходять до своїх книг. Це цікаво насправді перевірити. Я думаю, кейси в нього є, тобто його би там давно би захейтили, якщо би там якась фігня була. Ну, тут факт є фактом. Добре, рухаємося далі. Що я тут таке цікаве побачив? Ну, кнопка, пропозиція, ну, гарно. Тут мені подобається.
До речі, Coming soon, а, а, от клікни на іконку, на іконку, вона клікабельна, і вона просто перезавантажує цю сторінку.
Іконку. А, точно.
От щоб що?
Точно.
От навіщо це?
Ага, там бачиш, я бачу, дивись, там є якісь, що там написано, H S lang дорівнює N, тобто це якийсь, швидше всього, попап мало б появлятися. Ну, вони щось мали туди додати, там якісь get параметри є.
Але не появляється.
Е, момент інший, е, це ми просто тестуємо і ми побачили, що там є. Хто туди клікати буде? Хто туди буде клікати?
Я клікнув.
<laughs> Бо там рука появилася, ну, палець.
Так, так, якраз я через це і звернув на це увагу, що елемент клікабельний, але недороблений. Тобто, можливо, вони хотіли а, якусь форму дати, якщо людина зацікавлена цим майбутнім курсом, щоб можна було зареєструватися.
Так. Я згідний.
Але зараз ні, просто буде згодом. І знову ж таки, ми наче в попередньому сайті Nike це ж на це звертали увагу.
Я згідний. Так, я згідний. Е, Це, це, і це багато, насправді, хто робить таку помилку, е, що коли є coming soon, е, треба додавати, забувають додавати таймер, забувають додавати дату, забувають додавати якийсь попап. Е, Ну, коли я звідки знаю, мені завтра прийти, післязавтра, через місяць, рік. Ну, коли? Незрозуміло, коли воно буде. Така загадка насправді. Тобто це буде безкоштовно, це тригер є, от мені це подобається, цей тригер, хоча його так не сильно видно.
З приводу цих текстів, давай доповню, що вони недостатньо контрастні.
Секунду. Так, вони не достатньо контрастні, це факт. Але мені подобається цей тригер, і він якраз потребує того, щоб додати тут кнопку. І це ж лід-магніт. Він ж сам пише про лід-магніти, але насправді сам це не зробив. От тут прикол в тому. Він сам пише про лід-магніти, про лідогенерацію, але бачиш, а тут того не зроблено. Оце це так, це, це, це помилка. Могли б зібрати набагато більше, набагато більше. Ось таке.
Дивись, до, до речі, теж ти проскролив вниз. Дуже цікавий заклик, який говорить: ні, дякую, я зроблю це самостійно.
Ну-ну. Угу.
Тобто, а, на питання ти не хочеш допомоги, натисни.
Угу. Опа.
Як тобі таке?
Опа, we scale great company.
Ми потрапляємо на сторінку, у якої, по-перше, зникає меню, ну от немає меню. Яким чином повернутись назад?
Ну, меню логічно. Я вважаю, меню вони хитро забрали. Перше, те, щоб не відволікати від воронки, хоча не повністю вони забрали, воно внизу дублюється. <laughs> І дивись, який меню вверх вертикально йде. Випадайка вертикально йде.
А скажи, будь ласка, ти ж тільки що натиснув «Ні, не хочу допомоги», і ти потрапляєш на іншу сторінку.
Так, так.
Ти, ти уяви, ти в магазині відмовляєшся від допомоги касира, а касир тобі, типа, за це в обличчя форму е, жбурляє і каже: да ні.
Так. За руку зловив. Ні, зловив за руку, за руку і тримає в сільпо, і тримає.
І назад ви не повернетесь.
Ти нікуди не підеш, <laughs> поки не заповниш ту форму.
Точно. Це вірно.
Тут мусиш бути, і охоронець ззаді стоїть. <laughs> Ну так, таке може бути.
Сто відсотків.
Ну окей, давай подивимося ту форму. Uh, what type business, окей, software, ой-ой-ой, sentence.
Один, два, три.
Тобто вони мені хочуть щось продати, це факт.
Вони хочуть, щоб ти заповнив форму, так. Але чи хотів ти, як користувач, відчув ти, що ти в цей момент потребуєш цієї інформації, щоб заповнити форму?
А чого воно посередині? Скопіював, воно стало мені посередині. Ну добре, щось напишемо їм. Щось напишемо. Next. Ого. Annual revenue. Чекай, попередньо ж не було annual. Не врубався. Annual revenue – це річний прибуток. Ок.
Це перший, який чесний, а другий, який <laughs> за допомогою цієї компанії, чи як, оподаткований, чи ні.
Чекай, я щось читаю по буквам, може, щось я пропустив, бо щось тут дивно. Annual revenue, окей. Annual revenue. І, і в чому прикол?
Прикол в неправильних питаннях.
Тут...
Типа одне й те саме питання, по суті, двічі. Ні, вони сто відсотків це самі не тестували. А, можливо, вони не продають з цього сайту.
Як таке може бути? А, то вже апдіпта. Та клікаємо перше, там різниця.
Давай вже прорвемось через цю купу питань.
Давай попробуємо. Знаєш, що мене тут ще це? Я б хотів би побачити тут кількість. Я тільки на першому кроці, а скільки кроків буде?
Кількість е, кроків?
Ну, ну я не, далі на першому кроці постійно. Я не розумію, скільки буде запитань, я не розумію, скільки це буде хвилин, я взагалі нічого не розумію.
Угу, сто відсотків.
Full part over company. Окей, добре. Email. Ну, тут ясно, тут вже вони хочуть взяти email.
Не пропустить.
Угу.
Ну, і це добре насправді.
Не Та ясно, що це, що це добре. А, а. Plerdy.
А, ти навіть так?
Та давай, ну, що? Давай подивимося, що буде.
Далі будеш відписуватись від розсилок.
Напишемо. Ну, давай напишемо пошту. Hello. Ой-ой, ще контактну інформацію вони хочуть.
Зверни увагу на телефон.
Та, чи телефон. А, ну та, баг. Логічно.
Літери напиши туди. І окей.
Нема, нема, нема цього шаблону.
Немає валідації.
Нема валідації, нема шаблону. А тут ще один прикол є. А я ж можу написати отак.
Та ти як завгодно можеш написати. Ти можеш, і навіть три символи буде.
Отак. Ну,
Тобто немає перевірки даних.
а, вони вот, чекай, ні-ні, дивись, як вони хитро зробили. Вот де вони, country region code. Вот тут має бути. Тобто я тут маю писати плюс три,
А якщо ти напишеш там літери?
а вісім де я маю написати, тоді виходить.
Не знаю, напиши літери. Немає ніякої. Це то, вони просто ускладнили форму. Це не, не варто це намагатись пояснити.
А я думаю, це якийсь має бути, що це має бути якийсь шаблон.
Це крива форма.
Це точно якийсь шаблон. Це інакше цей company website. Не знаю, що вони тут цей. А, вони питаються. Ну, добре. А, от чотирнадцять кроків.
Ну, тут насправді,
Чекай, я тільки що, його тільки що ж не було.
а, може й було, але він не, непомітний.
Ні, дивись, немає, реально немає. А, воно появляється через один. Ні, було. Може, ми дивилися на тому, де його не було? Точно, його тут немає, воно не влазить по висоті.
Воно не влазить.
Вони зробили фіксоване вікно, фіксоване вікно оцієї тої маленької частини білої, світлої. І коли менший об'єкт, він дійсно сюди влазить, видно кількість кроків. От так.
Насправді відрізняється ю ай ось цих інпутів і кнопок від їх, їхнього сайту, тому я майже впевнений, що це якесь кастомне рішення, просто взяли готове.
Ой-ой. А це щось якийсь iframe, мабуть, вставлений цей.
Так, так. Ну давай, натискай, мені вже цікаво, що там в кінці.
А, ось.
Ого.
І ти потрапляєш на сторінку з відео. Але а, в чому прикол? А, ти заповнив цю форму, і вона тебе заводить в глухий кут.
Step два.
Подивись відео і все.
Ну так.
Ну, тобто, зазвичай в інтернет-магазинах, коли ви оформлене замовлення, є сторінка «Дякую», і на ній от дев'яносто дев'ять відсотків буде а, якась кнопка повернутись там на головну сторінку, повернутись назад, щоб користувач міг продовжити вивчати твій сайт, користуватись ним.
Ну так.
Можливо, я інші курси хочу подивитись, може книжку хочу скачати. А тут ні, ти зробив все, що від тебе хотіли.
Ну, вони не завершені.
Ти дані залишив, все, до побачення, ти більше не потрібен на цьому сайті. Ти не можеш повернутися.
Так, вони, вони якось потрошки по-дурному завершили, це виглядає.
А як зазвичай, да, клік на логотип повертає тебе на головну сторінку. Правильно ж?
Ну так, логічно.
Ні.
Ні.
Тут, тут так це не працює.
До речі, цей логотип набагато краще.
Ти можеш повернутися тільки через футер.
Я би, я би його логотип показали, і меню знизу це було набагато краще.
Ти про розмір логотипу?
Оце правильно. Так, розмір, якість логотипу, це, це краще. Оце набагато краще. Порівнюючи це, що на головній сторінці, це якась фігня.
сто відсотків.
Ну, але мене дивує цей step два, таке враження, а, а, а що далі? Буде ще step три, знаєш, так, to be continue.
Не буде, це, це все. Це, це глухий кут.
Сезон два, <laughs> сезон три.
Да-да-да.
Ну так, тут, це, це, тут таке собі. Ну, давай ще подивимося головну сторінку. А, я вже тут, а як я?
Оце дуже ти цікаво сказав, подивимось головну сторінку. А знаєш, що цікаво? У цього сайту немає головної сторінки. Ось те, що ти зараз бачиш, форму, от бачиш лінк, да?
Ну, фактично, так, це я. Угу.
Це, по суті, і є головна сторінка.
Ну, ясно.
А, і навіть якщо ти її заповниш, не з'явиться якась інша головна сторінка, яка...
Мгм. І що буде те саме в кінці, правильно?
Те саме, це такий самий глухий кут. Ба більше, почни спробуй заповнювати цю форму. Ось на, обери якийсь пункт. Якогось вони чорта а, відкривають повноекранний режим на твоєму ноутбуці.
А, знов те саме.
Так взагалі не роблять.
Так, так, так.
Це вплив на твій комп'ютер. Цікаво, а що вони ще роблять?
Так.
Може, вони куки забирають мовчки, чи що? До речі, не було <laughs> попередження про дозвіл на куки.
Угу.
Ну, відповідно, це дуже негарно.
Дійсно не було. Ну, я не бачу.
Так не можна робити. Увесь екран відкривати сайт. І я, ні, я розумію їх мотивацію. Вони хочуть якомога більше лідів отримати, утримати там людину. Але це, ну, трошки брудненькі методи, як, як на мене.
Ой, ще якась форма. А, speaking request, окей.
З приводу, до речі, меню хотів з тобою поговорити. А, наприклад, на книги натисни. Ось, бачиш, меню у нас вгорі. А тепер натисни, будь ласка, workshop.
Workshop.
Меню зникає.
Ага.
Оце те, що я тобі говорив.
І я далі step два.
Ага, десять разів, step два.
Тут логіка яка? Це, по суті, порушення четвертої базової евристики сайту про узгодженість і стандарти. Ви не можете просто собі вигадувати якісь нові правила. Є стандарти індустрії, що в хедері сайту є меню, ну або бургер-меню, не суть. Але це елемент навігації, який допомагає користувачу із пункту А в пункт Б переміщатись. І якщо у вас на деяких сторінках є меню, то воно має бути і на решті сторінок, бо, ну, бо так треба. Користувач може випадково клікнути на той воркшоп, як йому повертатися. Така сама історія буде з, здається, Partnerships і ось, бачиш, теж глухий кут.
Та я... Степ один. Ой-ой, знову той саме опитування. Вони вже курують то це опитування саме.
Так, ні, це різні опитування, але виглядають вони однаково. І на медіа натисни, будь ласка. А тепер меню в'їхало вгору.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Ну, типа, чому воно так робить?
Те, що тут працювало вісімнадцять різних команд, айтішних команд. А як інакше то пояснити?
Ну, я не знаю.
Джуни всі підряд. Подивися на це меню. Я де є воркшопи? Ні. Я в lead, leads course.
Додаткове меню. А.
Дивися на це меню. Та це ж присниться ще дизайнеру.
Угу.
Вирівнювання по центру і трошки нахилено в праву сторону.
А, вирівнювання по центру. Ну, відверто кажучи, вони багато де вирівнюють текст по центру і
<laughs> Ну, це говорить про те, що не можна копіювати, дивитися на всіх підряд, треба обов'язково думати, обов'язково думати, обов'язково аналізувати. Тому що якщо тупо все передирати, воно може так не працювати. Можливо, коли маєш мільйон підписників, десять чи п'ять мільйонів, ну давай візьмемо мільйон підписників, їм вже так фіолетово, що вони роблять і книги фіолетові, <laughs> і футер фіолетовий, їм на все фіолетово, і вони дійсно, ну, їм пофіг. Їм просто тупо пофіг. Але робити для нового бізнесу, який, ну навіть хай буде там пару мільйонів гривень обороту має, ну це, це просто пипець. Ну навіть як запам'ятати той бренд, ти зайшов на сайт, тут назви немає. Ну тут, тут дійсно вони дуже-дуже таку, але ще й в воронках тих баги є насправді. Не різні ті всі воронки. Ну тут, тут є над чим насправді попрацювати. Просто дуже дивує, яка їхня логіка. Тобто вони показують, але насправді вони в себе дуже мало чого правлять. Дуже мало чого правлять. Я б, наприклад, якщо так дуже дивитися, я б цей курс скептично переглянув. Я думаю, багато насправді, хто скептично на цей курс може дивитися. Не знаю, що насправді всередині, будемо без деталей, поняття не маємо. Але я бачив їхні інстаграми, от дружина, мабуть, його чи сестра, не знаю. От таке. Ну, але деякі ота сторінка навіть непогано виглядає, я б сказав, з фотографіями. Хоча б вони гарно вирівняли її. Ну, майже.
Ну, тут здебільшого так, питання не до самих сторінок, а до...
Бачу, трошки, трошки.
І знову, все фіолетове. От е, call to action, він наче має бути найакцентнішим, да? А тут у нас в хедері одинакові кнопки, е, під людьми одинакові кнопки, імена, фотографії.
А, є таке. Угу, і внизу. Так, є таке. Є таке.
Фіолетово, ну дійсно, дійсно все фіолетово.
Угу. Таке є. Ясно, вони от сюди доправляють, от їхня основна воронка.
Щось, що, що, щось ми під, під кінець взагалі скисли. <laughs>
Ну, ясно. Тут ясно, тут все ясно. Не робіть такі помилки. Ой, а що тут таке? Тут також щось від цього. Що це за попап? Не робіть таких помилок, аналізуйте свій сайт, робіть сайт свій крутий, слідкуйте, як юзери клікають, скролять, куди ходять і де, де залишають ваш сайт. Удосконалюйте юзабіліті, робіть його ідеальним. Надіюсь, вам це відео сподобалося. Очікую ваші вподобайки, підписуйтеся на канал, ставте коментарі, додавайте коментарі, додавайте коментарі. До нових зустрічей. Дякую, що переглянули. Надіюсь, вам це було цікаво. Якщо залишилися запитання, очікую їх в коментарях. Підписуйтеся на мій канал, ставте лайки. До нових зустрічей.